В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби, дібр, життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Вірую в єдиного Бога Отця, Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла Бога істинного, від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради спасення зійшов із небес і воплотився від Духа Святого і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес на третій день, як було написано, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівнопоклоняємо і рівнославимо, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну і апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Сину, що нас відкупив і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Святому Духові, що наш просвятив і святій вірі утвердив, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Розважмо над світлими таїнствами. Перше світле таїнство Богоявлення. Тими днями прийшов Ісус із Назарету, що в Галилеї, і був хрещений Іваном в Йордані. І коли виходив з води, побачив, як небо розкрилось, і Духа, що як голуб сходив на нього, і голос ізлинув із неба: То є Син мій улюблений, у тобі моє уповання, за щирий жаль і каяття за гріхи. О наш любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь до неба усі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай